Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я приїхав на свою міську пасіку. Сьогодні у нас 12 квітня. Самий теплий день. Сьогодні у нас 28 градусів в плюсі. На сонці може й більше. День космонавтики, і наші бджілки літають. Носять воно пилок. І я під'єднував сюди. От даже трошки розійшовся вулик, надо чи корпус. Сидять бджолки, охороняють. Подивлюсь, чи натягнули вони там, чи не натягнули. Ну, не ходять туди. Ходять через низ. Ці всі я позакривав. Чи закриті у мене. Подивимося, як вони об'єднались. Наверх я ставив безматочний відводок. І тут також ставив я. Ну, тут я ставив в понеділок, мабуть, сьогодні субота. А цей ставив набагато раніше, він теж через газету. Внизу. О, трутень, бачу, риженький ходить воно. Ну нічого, будемо зараз дивитися. Зняв я ось корпус. Бачу, що тут ще не весь розплід вийшов. Той, що був на чотирьох рамках. Ось нижній корпус. Тут у мене метод Блінова, гніздо на 4 рамки, по краям стоять замість заставних, я ставлю цю пластикову вощину. Так, хочу от показати вам, маточка бігає. Так що об'єднання пройшло вдале. Маточка є. І так, що я зробив? Я тут 7 рамок з розплодом. Я поставив 3 наверх, 3, 4 на низ. І одну рамку поставив, яку вони оцього ось розрізав, поставив їм, вони почистили під засів. Ітого 4 і 4. Це буде таке гніздо. Тут внизу я поставив по одній рамці, тут по дві поставив рамки вощини на цьому, на пластику. Пластикова вощина обмежує їх так. І зараз ось ложу плівку. У мене вона надгризана. Ось кінчик надгризаний плівки. Це для того, щоб. Тому що в мене все є один корпус напів цього полумедові, то буде їм підкормка. І тут у мене з-під низу ще прилипла решітка. Ось так у мене решітка в обв'язки желізна.
І тут стоїть кормовий корпус. Є мед. Якщо спортиться погода, то щоб у їх було все гаразд. Ну що, бджоли тут на два корпуса рутовських, 7 рамок розплоду. Матку бачив, все гаразд, об'єдналися без проблем. Тепер хочу подивитись до цієї. Забув положити полоски. От мені прийшла пачка, прийшла 60 полосок. Де воно все написано? 60 полосок, да? Забув положити. Тепер треба скрити. Положу полоски. Ось такі от пластикові теж полоски, апівара. Дві штучки положу, хай буде. Ось так я їх поставив. Будуть ходити, будуть тертися, щоб не заважали вони там, якщо вниз опускати. Відкрив я другого вулика і не міг вам оце не показати. Подивіться. Видно вам? Побілка пішла по вуликах. Це магазин стоїть у мене зверху. Тут 2,5. З цієї сторони, воно дивіться. Ось що значить з самого рання поставити їм магазинчик. От подивіться ось його. Побілка йде, потім тут пусто, а тут перга ось його. А на цій стороні розплід, побілка, свіжий запечатаний мед. Сиропу я їм не давав. Матка піднялась в магазин. Положу решітку, хай матка виходить, струшу їх всіх донизу, щоб магазин був окремо. Ось так у мене у вуликах меду, бачите, практично повна 100%. Тут перга і третя частина, можна навіть сказати, трохи більше меду. Ця от вся пергова. Так вона і буде тут стоять пергова, крайня медова, потім поставлю вощину. І так, і в цьому у мене вулику теж 8 рам розплоду. Ось я 4 поставив, по краям поставив їм метод Блінова, поставив заставні у вигляді Пластикової вощини. Отак я роблю. Вузько високе гніздо і тут зараз зроблю так. І так, крайню ставимо медову. Друга, як ви бачите, повністю вона пергова. Це не пуста, вона, бачите, тут края блистять. І верхній корпус я так зробив. 4 рамки з розплодом. Тут їх 8, там 7 рамок розплоду, тут 8. Бо цих я 25-го підсилював, а цих 5-го на 10 днів пізніше. Ну, в цих ще є ось магазин. На магазинних рамках є трохи розплоду. Зараз перетрушу, поставлю сюди решітку. І так воно і буде. І так, поставив полосочки. Що то вона вже нахилилася. Треба їх краще прижати. Ложу решіточку. Поставлю цей магазин і поставлю 8 решіток. Ось так поставив 9. Тут ось розпліт є на трьох рамках магазинних. Поставив їм 9 рамочок. Хай вони краще їх обсижують. І отак збираю я бджоли. Формую їм уже, так сказати, весняний метод. Ну, от начебто на цьому і все. Дякую за увагу. Побілочка вон вже є на рамках. Можна ставити вощину, що я й роблю. Дякую, до побачення.